Друзі, привіт! З вами Саньок. Йду провіряти піраміди. І в мене потрапила курочка, дивіться. Давно не потрапляла. Молоденька, гарна, красива. Зараз витягну і перезапущу у наступний вольєр. Що, чекайте. Так, друзі, достав курицю. Ось дивіться. Красиву таку файну. Зараз піду запущу її до фазанів останніх вольєр, що в мене обітають. І прийдемо, перезарядимо. Тому що коли підходив, там петушок рядом біля неї бігав. Зараз треба буде сходити, встановити її. Зараз ходимо, запустимо її і прийдемо ще сюди. Чекайте. Ось старі стоять у мене, бачите? Такі о. Так що так у нас уровень водички піднявся. Ну, зараз віднесу, запущу і включусь, друзі.